Капеланське благословіння на двадцять восьме жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь в суботу дозволяє учням зривати колоски і е, поїсти, коли вони зголодніли, і зціляє сухорукого в, в синагозі, який страждав на те, що рука не працювала. Але е, фарисеї дорікають в першому випадку, і він відповідає, що і Давид нагодував голодного е, хлібами предложення, які були тільки для священників, тобто порушив суботу. І чи спасти треба, е, той, чи робити треба в суботу зло чи добро, чи спасати, чи згубити. І тоді зціляє сухорукого. Але ці випадки про суботу мені нагадують випадки з мого життя вже священницького, коли люди в селі дуже часто мене питали, запитували, а чи мов, сьогодні свято, чи можна мені робити, чи не можна мені робити. І я дуже часто цим людям не міг нічого відповісти, бо, бо сказав би можна, це було б неправильно, сказав би не можна, це було теж неправильно. Чому? Тому що ці люди, коли які питали, вони з самого початку занедбали День Божий. Тобто для них День Божий взагалі не існував. Вони хотіли або сісти, гарно е, провести цей день з, з застоллям, з випивкою, ну і з якимись своїми друзями, повеселитися тобто. Або навпаки, ще більше і більше забити свої закрома. Їм шість днів не вистачає працювати, то вони і, і сьомий день думають, та ладно, буду працювати, працювати, працювати. І лише боялися того, що не буде мені чогось, що мені там дах на голову не впаде, там блискавка не вб'є. Тільки цього вони боялися, що працювати чи не працювати. Але вони вже згрішили. Їм вже, щоб те вони робили чи це не робили, їм вже не допоможе, тому що вони сам день Божий знехтували. Ну, знаєте, він у них припинився. Тобто вони роблять це все для себе.
Господь говорить про те, що День Божий повинен святитися. І якщо в День Божий випадає так, що треба голодного нагодувати, буду годувати. Якщо треба е- допомогти тому, хто страждуючи, допоможу тому, хто страждуючи. Виконую і день святкування, і допомогу зроблю. І тоді я Господь і суботи, тобто Дня Господнього. Але коли у мене немає оцього шанування Дня Господнього, то про яку роботу чи не роботу я можу казати? То я поза Господом, поза Днем Господнім взагалі залишаюсь. Тому День, Суб... День Божий, або у нас День недільний, День святковий, треба шанувати. Але треба мати, знаєте, межу, де шанування приходить сам, переходить в самолюбування, духовне, релігійне. І коли навпаки день святковий переходить в те, що я дарую свята і іншим, які не можуть це свято відсвяткувати. Нехай Господні, нехай Господь допоможе нам, і ми просимо про це: Господи, допоможи, щоб мати святість до Дня Господнього і до справ Господніх, які в цей день пошле нам Господь. Амінь.